Ще дитиною я зрозумів, що таке життя і необхідність боротися за існування. Так пригадував свої ранні роки у Станіславові один із найвідоміших польських військових діячів ХХ століття, герой обох світових воєн і командир першої окремої парашутної бригади. Я вас вітаю, це програма «Неймовірна Галичина» і сьогоднішня наша розповідь про генерала Станіслава Францішека Сосабовського. В його житті були тріумфальні перемоги і болючі розчарування. Він дивом утікав з полону, був відзначений найвищими державними нагородами, а потім позбавлений громадянства і пізнав гірку долю вигнанця. Справжня слава прийшла до генерала Сосабовського вже після смерті, великою мірою завдяки кінематографу. Зрештою, в цій родині завжди знали, що людська фортуна може бути дуже мінливою.
Родина Сосабовських відома у нас в Станіславові вже з кінця вісімнадцятого століття. Якщо врахувати, що місто засноване досить пізно, у сімнадцятому столітті, а родина вже трапляється в згадках, в документах у вісімнадцятому столітті, це можемо ствердити, що це така давня міщанська станиславівська родина. Предки Сосабовського займалися різними ремеслами, були службовцями такого нижчого рангу. Батько Станіслава Сосабовського, Владислав, працював у залізничних майстернях міста. Тобто бути залізничником за Австро-Угорщини, за Польщі, тобто до Другої світової війни, це було надзвичайно престижно, це була стабільна зарплата, відпустка і тільки е, три фахи, три професії, які мали е, пе-, е, державну пенсію за віком, як за Австро-Угорщини, так і за Польщі. Це були священники, це були військові офіцери і е, це були залізничники. Тому бути залізничником було надзвичайно престижно. Дівчата мріяли вийти заміж за залізничника. Це була висока зарплата, стабільність.
І, напевне, якусь таку аналогію, як зараз заробляють багато програмісти, <laughs> так, так колись залізничники, так, дуже така була грошовита професія.
Свого батька малий Стась запам'ятав як чоловіка суворого, схильного до оковитої, проте не позбавленого доброти. Тож, коли той передчасно помер через серцеву хворобу, фінансове становище родини стало катастрофічним. Грошей бракувало навіть на їжу, і одинадцятирічний хлопець, як найстарший з-поміж чотирьох дітей, змушений був дуже рано подорослішати. Ми не знаємо точної адреси, де мешкала їхня сім'я, проте відомо, що малий Станіслав навчався у семикласній цісарській та королівській вищій реальній школі. Тепер у цій будівлі стоматологічна поліклініка медичного університету.
За Австро-Угорщини було два типи шкіл, які давали середню освіту. Були гімназії, класичні гімназії, які давали власне таку підготовку для класичних університетів, тобто такого гуманітарного профілю, вивчали древні мови, власне, з таким філологічним, історичним ухилом, так, були дисципліни. І були школи з таким, де вивчали точні науки, так, фізику, математику, хімію. І, відповідно, вища реальна школа – це якраз був той тип середніх шкіл, який давав підготовку в цьому напрямі і готував фактично поступати до політехніки або на якісь такі економічні, торговельні, комерційні школи. І, власне, молодий Станіслав Сосабовський закінчив цю школу.
Напівголодного, найхудішого і найнижчого в класі, убраного у злиденний одяг хлопця, однокласники дражнили Кощієм Безсмертним. Однак він дуже швидко зарекомендував себе як один із найкращих учнів.
Не вистачало грошей, коштів, і він мусив паралельно з навчанням вже братися до роботи, підпрацьовувати. І, зокрема, він займався репетиторством дуже, дуже активно і навчав різним предметам своїх однокласників чи молодших школярів. Так? Пригадуємо, як багато українських письменників чи наших діячів теж в школярський вік <laughs> підпрацьовували репетиторами, так? Той самий Іван Франко чи інші. Тобто це була така доволі поширена практика заробити копійку, як кажуть.
Нужда і пов'язані з нею приниження залишили слід на характері юнака, який проявився пізніше в суворому стилі життя з одного боку, а з іншого – у великих амбіціях. У гімназії Сосабовський брав участь у таємних гуртках самоосвіти. Пізніше він навіть їх очолив, ставши членом так званої «п'ятірки», яка об'єднувала представників п'яти станіславівських середніх шкіл.
До Першої світової війни поляки не мали своєї держави, вони її втратили ще наприкінці вісімнадцятого століття. Були так звані три поділи Польщі.
І в них був теж національний такий патріотичний рух, були, виникали різні парамілітарні польські молодіжні організації, і юний е, Станіслав е, активно після навчання залучається до діяльності цих всіх різних молодіжних структур. Так, е, потім він став е, членом е, Зв'язку Strzelców, це таке е, об'єднання стрільців, так, які зрештою очолював Юзеф Пілсудський, та людина, яка відновила польську державу. Так. Також він був серед активних діячів скаутського руху польського. Якщо ми наші називалися пластуни, то польські скаути називалися харцежі. І він один був серед одних з лідерів і організаторів цього скаутського польського руху у нас в Станіславові.
Закінчивши школу з відзнакою, Сосабовський вступив до торговельної академії у Кракові. Однак через матеріальну скруту змушений був залишити навчання і повернутися до Станіславова. У рідному місті очолив осередок польської стрілецької дружини та був підвищений до хорунжого. Це був найвищий ступінь в організації у мирний час. Хоча мирні часи добігали до завершення вже тисяча дев'ятсот тринадцятого року, Сосабовського призвали на обов'язкову службу до австро-угорської армії.
Перша світова війна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, його мобілізують, він йде в лави австро-угорської армії і фактично починається його військова кар'єра. І з найнижчого чину, звичайного солдата, він починає рухатися вверх, стає підпоручником, поручником. Так, і вже тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, кінець Першої світової війни, він вступає в лави польського війська і вже бореться за польську незалежність. І з того часу фактично все його життя тільки було пов'язане, пов'язане з військом. Він робить кар'єру, здобуває військові ступені, працює в Міністерстві оборони в Варшаві, був викладачем військових шкіл різного типу.
Другу світову війну він зустрів у званні полковника, командиром піхотного полку Варшавської цитаделі. Протягом усього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року цей підрозділ відчайдушно чинив спротив нацистам. Навіть німецькі воєначальники у своїх донесеннях згадували Сосабовського як мужнього і талановитого супротивника. Потрапивши у полон, полковник зумів утекти і з допомогою підпільної організації «Служба перемоги Польщі» опинився спершу в Румунії, а далі у Франції. Події на Західному фронті розвивалися дуже несприятливо для союзників. Техніки та боєприпасів катастрофічно не вистачало. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового року Сосабовський з кількома тисячами вояків евакуювався до Британії. Там він висунув ідею створити перший в історії польський десантний підрозділ. Підкреслюючи свою солідарність із простими вояками, Сосаб, так його називали побратими, і сам навчився стрибати з парашутом. На той час йому було сорок дев'ять років. Відтоді солдати завзято тренувалися, а сам командир модифікував та вдосконалював методи тренувань. Уже за короткий час британці, вражені ефективністю, переймали методи Сосабовського.
Про польських десантників писали газети, а фельдмаршал Монтгомері, відвідавши бригаду, заявив, що ще ніколи не мав справи з такими чудовими солдатами. Польські воєначальники задумували парашутну бригаду для підтримки повстання у Варшаві, що готувалося. Однак англійці та американці мали інші плани. У червні сорок третього року генерал Браунінг, командувач британських повітряно-десантних сил, заявив, що поляки не можуть летіти до своєї країни і повинні спочатку підтримати вторгнення у Франції. На той час у Тегерані Велика Трійка вже віддала територію Польщі у зону впливу Радянського Союзу. Отже, навесні сорок четвертого року англійці зажадали передачі парашутної бригади під їхні накази. У разі відмови погрожували припинити постачання. У червні того ж року почалася висадка союзницьких військ у Нормандії, а Станіславу Сосабовському присвоїли звання генерала.
Але найбільш відома військова операція, в якій брав участь генерал Сосабовський, це була військова операція Маркет Гарден. Ринок сад, так <laughs> можемо буквально перекласти. Це був вересень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли союзницькі війська, ми говоримо про Західний фронт, планували висадку британських, американських і польських десантників в тилу ворога в Нідерландах, щоб таким чином обійти знамениту лінію Зігфрід, Зігфріда, так, яка ще існувала з часів Першої світової війни, і з, з, вийти на береги річки Рейн, захопити мости і таким чином е, пришвидшити закінчення війни. Тобто були плани навіть на Різдво тисяча дев'ятсот сорок четвертого року закінчити вже Другу світову війну і таким чином перемогти Гітлера.
Маркет Гарден – найбільша військова операція за участю повітряно-десантних військ за всю історію Другої світової. Вона мала на меті розділити німецькі війська та обійти оборонні укріплення з півночі. Операцію розробляв фельдмаршал Монтгомері, який схилив на свій бік генерала Дуайта Ейзенхауера. Ключовим завданням було захопити мости на Рейні та інших річках, перш ніж німці встигнуть їх знищити. У вересні сорок четвертого року союзникам вдалося взяти під контроль перші мости, але остаточним результатом стала повна поразка, оскільки останній міст в Арнемі не був захоплений.
На жаль, вони не змогли взяти місто, були важкі бої і, е, як кажуть, союзницькі війська змушені були відступити. Це була змішана операція як наземних військ, так і повітряно-десантних.
Попри те, поляки себе показали позитивно, і в, в польській військовій історії вважається, що вони досить, досить себе гарно проявили. Тим не менше, після цієї військової операції зі сторони британців, зокрема генерала Монтгомері, почали шукати винних і пробували повісити вину саме на генерала Станіслава Сосабовського. Так? Серед військових істориків розділилися думки, яке, які причини цієї поразки. Вважається, що вона була не до кінця підготовлена, тільки тиждень планувалася, не була продумана логістика, пере-, недооцінено сили німецьких військ. І, відповідно, як то кажуть, поспіх привів, привів зрештою до, до чисельних втрат.
Коли у Лондоні на параді святкували перемогу над нацизмом, генерала Сосабовського не запросили на урочистості. Зрештою, там узагалі не було представників польських підрозділів, які ще вчора пліч-опліч із союзниками боролися за звільнення Європи. Уряд Британії вирішив не дратувати радянське керівництво і новий прорадянський уряд у Варшаві. У повоєнній геополітичній реальності Сосаб і тисячі його побратимів виявилися зайвими.
Починає шукати, як багато емігрантів, як це трапляється в нашій в історії, так? Незалежно, чи це були емігранти, колишні вояки У Ен Ер, чи Галицької армії, так, чи Білої армії. Він повторює тут традиційну долю мігрантів, починає шукати різні роботи, так, працювати не за фахом, на різних заводах, пробує себе в комерції, але зазнає невдачі. Зрештою, він стає працівником складу на одному із заводів в Британії.
Йому довелося зустріти старість без ветеранської пенсії, з підірваним здоров'ям і без документів. Після війни влада Польської Народної Республіки позбавила генерала польського громадянства. Однак і сам Сосабовський ніколи не вважав для себе можливим повернутися до країни під владою комуністів. Він також ніколи не приймав британського громадянства. Формально до кінця життя був особою без громадянства і сам вважав себе політичним біженцем. Тим часом у його рідному Станіславові етнічний склад населення теж радикально змінився. Тож і про видатного земляка тут ніхто не згадував.
Найбільше Станіславів змінила Друга світова війна. Якщо до того населення було переважно єврейсько-польське, нагадаю, перепис населення Польщі тисяча дев'ятсот тридцять першого року, е, населення Станіславова складало шістдесят тисяч двісті п'ятдесят шість людей. З них з невеличкою там похибкою орієнтовно євреї складали сорок один з половиною відсоток населення, поляки тридцять сім з половиною відсотка, а українці складали вісімнадцять з половиною відсотків населення. Друга світова війна Фактично нацистська окупація, винищено єврейське населення, польське населення згідно угоди про обмін населенням протягом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років в основному, в своїй, основній своїй масі виїхало до Польщі. Так? Найбільше станислав'яків осіло в двох польських містах, це місто Ополє, центр Опольського воєводства, і місто Глівіце, це є тепер пові-, повітовий центр, районний центр по-нашому, в, в цьому ж Опольському воєводстві. Близько шести тисяч поляків із Станіславова осіло в цих містах.
Станіслав Сосабовський помер у Лондоні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, залишивши кілька книг спогадів. А вже через десять років на широкі екрани вийшла стрічка «Міст надто далеко». Військова драма режисера Річарда Аттенборо, знята за одноіменним романом Корнеліуса Райана про операцію «Маркет Гарден». У стрічці було задіяно цілу плеяду зіркових кіноакторів, як то Шон Коннері, Ентоні Гопкінс, Райан О'Ніл. Роль генерала Сосабовського втілив оскароносний Джим Гакман. «Міст надто далеко» зібрав низку найбільш престижних нагород і ввійшов до переліку найкращих історичних фільмів усіх часів.
В Польщі є культ таких трьох генералів, які воювали, проявили себе в Другій світовій війні і воювали вже, як кажуть, разом із союзниками проти нацистської Німеччини. Це генерал Станіслав Мачек, це був такий танковий, танковий генерал, розбудовував танкові війська. Владислав Андерс, так, який, дружина якого була українка, так, він воював в Італії проти нацистів. Так. Знаменита битва Монте-Кассіно, одна з визначальних з відвоювання Італії від нацистів. Станіслав Мачек, це більше про Франції вів бої. І, власне, Нідерланди, це генерал Станіслав Сосабовський, уродженець Станіславова, який походив з давньої польської міщанської родини, так, був представником такої польської громади міста. І е, маємо такого видатного, видатного уродженця, який війшов в історію, історію Польщі.
Через два роки після смерті тіло генерала Сосабовського перепоховали на батьківщині. Тепер його могила на військовому цвинтарі на Повонзках у Варшаві. У цьому місці також поховані його дружина Марія та син Станіслав Януш. Сьогодні іменем Станіслава Сосабовського названо вулиці, школи, військові підрозділи. У Польщі випустили одразу дві пам'ятні монети з його портретом номіналом два і десять злотих. Проте найбільш зворушливим є те, що в Голландії вивели спеціальний сорт тюльпанів з великою жовто-червоною квіткою і назвали генерал Сосабовський. Це сталося дві тисячі сімнадцятого року на честь сто двадцятип'ятиріччя від дня народження нашого героя. На цьому це все. Це була програма «Неймовірна Галичина». До нових зустрічей і нових неймовірних історій.